Здарова, бродяги, на годиннику 7:30 ранку я вирішив, що треба б мені з'їздити на Плай. Морозяка, конечно, вдарив знатний, все замерзло просто к хріновінам. Зараз потихеньку відмерзаємо, відігріваємось, навіть приборка, он гляньте, інієм покрилася. Відмерзаємо та виїжджаємо. Їхати тут близько 45 хвилин зі Славська. Кажуть, дорога має бути нормальна, трошки підсипана, але ну побачимо, як воно буде. Воно морозяка така лупить мінус 15, мінус 20 вночі, що я фіг його знаю. Потихеньку їдемо і ладно. Заразом познімаємо вам вранішні Карпати. Сонечко встає тільки-тільки, но тому має бути прикольно. Все, припаркувалися, ідемо по шуріку шукати прокат бордів. Беремо скіпас, мабуть, що на цілий день візьму, покатаюсь десь до другої, до півтретьої годинки. Та й познімаємо вам, що по цінах вийде, що по оренді, по скіпасах, ну, коротше, все побачите. О, яка краса. Яка ж краса у нас. А от і прокат спорядження. Підемо туди. Що в нас по мапі курорту? Ну що, комплект, ботиночки, борт я забрав. Вийшло 700 гривночок. Далі є такий прекрасний автомат, де треба купувати скіпаси. Скіпаси, скіпаси. Де він? З 9 до... Ну, до 17, мабуть, покатаємося. Оплатити зараз. О, краса. 1250 гривень скіпас на повний день. Сьогодні до першої години в нас працює тільки оцей витяг.
Крісельна. Друга крісельна до першої на техобслуговуванні. Я думаю, мені буде більш ніж достатньо зрозуміти, що тут взагалі і як відбувається. Тому накатаємось, покатаємось і вам покажемо. О, так, все, всілися. Всілися і помчалися. Камера. Світ, камера, мотор. Так, а ну, розібратись треба з бордом, бля. Бо його засандалять. Бо фіг його знає, скільки тут їхати. Все, взяли. Ой, який вільветик, йо-майо. Який підйомничок. Блін, ну на вільветики мені якось не доводилось ще катати. Кажуть, мені після Захара Плай набридне. Не знаю, як воно буде. Але якщо тут так готують траси, я розумію, чого тут так багато людей. Пісня. Пісня, просто пісня. Пушок багато. Ну, це прям трошки зовсім інший рівень вже. Саме тому він і відкрився один з перших тут. На рівні з Буковеллю. Бо тут не сильно прям щоб чекали на звичний сніг. Починали накидувати вже набагато раніше, задовго до відкриття. Ну, траса, наскільки я так дивився по оглядах, то не сильно довго. В суті, що тут? 5 хвилин з'їхав. І хвилин 15-20, да, мабуть, що на підйомничку до гори їдеш. Ну, це прикольно буде. Прикольний досвід. По суті, що вийшло? Сама поїздка зі Славського, ну скільки я там витратив на 20 кілометрів того газу, фіг да ніфіга. Скіпас на цілий день з 9 до 5 1250 гривень. Оренда спорядження 700. Причому взяв я, ну як ви бачите, прям, ну топчик. Топчик із топчиків.
Найдекер, свіженька. Ну, тим часом ми вже півдороги, я так розумію, осилили, а може навіть і всю. Там вже за пагорбом, мабуть, що вихід вже буде. Зараз подивимось. Отам друга траса спускається, я так розумію. Поміж трасами є трошечки фрірайду. Оп. І все, ми на горі. Зараз не знаю, десь ми тут станемо, розімнемося трошечки. Та поїдемо вже, мабуть, що з 1А, 1Б, 1С, оці синенькі траси почнемо. Тут чорна, а оні. О, яка краса! Ти що, ти що? Ти що? Ну це цивільненько. Нічого не скажеш. Ну що, трошечки звикаємо до дошки і будемо потихеньку намагатись їхати, подивимося, що тут за схил такий синенький. Ножки зі вчора підзабитенькі. Ну, думаю, по ровньохонькому схилу нормально маю проїхати. Без проблем. Краса яка, ти що, ти що? Ой, щось мені підказує, що я тут не один разочок буду катати.
Щось мені таке підказує, да? Боти і борт дорожче коштували. На Захаря вчора 450 я брав. Тут 700. Але, до слова сказати, були і дешевші варіанти. Я так розумію, сьогодні вже закінчився високий сезон якраз. І ціна трошечки знизилась, бо мені сказали 650 і 900, от більш-менш такі нові. Я взяв ті, що 900, мені вийшли в 700 чомусь, не знаю. Може, я сподобався хлопцям, хоча сумніваюсь. <laughs> Скоріш за все. Ох, чуть кантика не зловив. Буває. Це що, Буковель, йо-моє? Широчезні траси, народу, ну не так, що прям дуже багато. Не прям так, щоб сильно. Пологі, нормальні для людей, хто не вміє кататися. О, я поганенько розігнався, мабуть, да? Трохи поганенько розігнався. Так, і куди нам отут їхати? Ага. Ну, печаль біда. Ну, тут будемо трошки поглядати. Виїзд різкий. Люди на швидкості можуть вилітати. О! Да, тут така різкенька. Щоб не випав. Нормально, живі. Нормально? О! А падати больненько. А, на затрачено трасу-то, йо-моє.
Що я вам хочу сказати? На вельветіки падати таке собі задоволення, треба надалі цього уникати. <laughs> Бо воно так все утрамбовано добряче, да, їхати дуже зручно, але падати дуже <laughs> незручно. Так що зараз поїдемо по оцій трасі справа, вздовж підйомничка. Там зелену проїхали, вона зліва. А тут, ну, наче така, яка вона, синенька, червоненька, хер його знає. Не сказати, щоб занадто різка. Просто кантуватись і нормально буде. Зараз перевіримо, поки сили є. Я вам так скажу, я вже добряче пару разів так приклався, що і це на синіх зелених, що, мабуть, що на чорні та червоні я не полізу, вибачайте вже, профіки. Але не дуже мені кортить з отакого схилу летіти вниз головою. Тому я тут обережненько покатаю такими більш дитячими схилами. А тим часом вам покажу краще якусь калибу. Да? Ну, але перед тим ви погляньте, да, на оці всі простори, що відкриваються оку. Ну, камері, а вашому оку.
Ну, а що вам сказати щодо колиби? Наперся я від пуза ледь ремінець зійшовся. Ну да ладно, <laughs> то таке. Чи було це смачно? Да, це було нереально смачно, особливо хачапурі. Прям більше пів кіла сира та тіста, як це може бути не смачно з печі. Хінкалі, ну таке, хінкалі як хінкалі. Ще й розмокли трошечки, то не дуже я прям кайфанув. А от хачапурі однозначно варто. Атмосфера топчик, по цінах, ну що сказати. Тут кожному своє, 300-400 гривень в середньому страва виходить. Багато, мало, ну вирішуйте самі. Я ж кажу, тут мені закортіло на горі заїхати в якийсь ресторанчик з таким прекраснішим видом, пообідати, і воно того в будь-якому випадку вартує, тим паче, що девіз цієї моєї <laughs> поїздки в Славське, то пробуємо щось нове. Пробуємо щось нове. Нові горки, нові страви, нові колиби, ресторани. Та й по тому. Ладно. Ще треба трохи розтрястися. Ще пару-троєчку разків скотитись і вже буду збиратись додому і підбивати підсумки по огляду на Плай. Опасненько, опасненько. <laughs> Що тут взагалі відбувається завжди?
Змішались коні люди.
Да.
<laughs> Лижі по всьому схилу. Так от, щодо самого комплексу Плай. Якраз от їду потихеньку додому вже, бо дома Джавеліни ж зачекав, і буду вам підбивати підсумки. Прикольне місце. Як мінімум, варте того, щоб сюди приїхати, це такий собі міні-Буковель. От як на мене, якщо ви не полюбляєте дуже фрірайд, то оце ваш вибір, відротрачені траси, сервіс, всі посміхаються, ну і ціни, відповідно, трошечки вище, ніж скрізь. Тим не менш, отако приїхати на вихідних десь, якщо ви тут недалеко знаходитесь, чи навіть якщо ви далеко знаходитесь, просто сюди приїхати, я думаю, варто. Єдине, що ви дуже швидко засумуєте, бо тут раз, типу, раз, два і обчовся, їй богу. Одна чорна, одна червона, синя, чи дві синіх, та зелена, там, ну, дві зелені, да, нехай буде. Тобто, такого, що прям накататися вдоволь, роздоля, їдь куди хочеш, такого нема. Просто по одній і те самих трасах їдете, та і все по тому. Що хочу порадити? Їдьте однозначно вранці, їдьте однозначно в будні дні, бо на вихідних жах, що тут коїться. Наскільки я дивився, знову ж таки, по соцмережах, по відгуках. Після обіду то теж жах, що коїться навіть вже в будні, бо всі попросинались, всі поприїжджали, от о другій годині вже треба звертатись і їхати додому, бо ну капець, народу тьма, всі сидять на тих схилах, бо вони там є і крутенькі такі собі, тому, ну коротше, траси вже підрозбиті до другої години, там вже особливо нема чого й робити. Якось так. По харчуванню, ну там є різні колиби, ресторанчики. Я не виключаю, що я знайшов найдорожчі з них. Але ну так от на одного посидіти в мене на косарь вийшло. Ну так, трошечки кусається. Щодо себе хочу сказати, ну, от прям не йокнуло. Не йокнуло. Захар в серці назавжди. Там оці всі польові кухні, де на 300 гривень можна напертися. Там наливочки, там, ну, нема оцієї вилизаності, знаєте, курортної, де видно, що ну, просто Такий формат, і люди заробляють гроші. Мені кортить от простоти. Саме за це я і полюбляю Славсько, саме за це я полюбляю Захар той же, Тростян той же. Туди в мене серце лежить. Таке то теж іноді треба спробувати, але не на постояночку. Сподіваюсь, вам був цікавий такий собі імпровізований огляд на горнолижний комплекс чи гірськолижний комплекс Плай. Ви не пошкодуєте лайка, не пошкодуєте якогось коментаря. Може, у вас якась інша думка з цього приводу, якісь інші враження. Можете на канал підписатися, далеко не останнє відео з моєї поїздки в Карпати цьогорічної. Я вже назнімав купу і ще планую <laughs> назнімати стільки ж. Побачимось в наступних відосах. Всім пока!